Де сяє сонце золоте і журавлі курличуть, в саду черешенька цвіте, вечерять мама кличе, співає сонячні пісні уся моя родина, моя вродилась на землі, що зветься Україна.
Знову продовжуємо репортаж про дитячий майданчик. Бачимо, йолочки всі вирізані, дерева вирізані. Ось проводяться земельні роботи, корчуються пні. Тобто для е, значить, пані Лужанської закони не писані сьогодні. Ось ми далі бачимо, що тут продовжується. Закону немає, сільська рада не працює належним чином і так далі. Ось ще один біжить зараз тут. <coughs> Закриємо, закриємо, хлопці. Зараз приїде міліція, закриє вам все.
За квітучі гаї і калини цвіт у лузі, станьмо, браття мої, помолімось разом, друзі, хай молитви слова небо птахою полинуть, щоб завжди берегла матір Божа Україну. Любов'ю сповнена земля, одна така на світі, тут кожен день зустрічаю я, серця добром сповиті, і покладемо за мету від малу й до загину, любити землю цю святу, що зветься Україна. За квітучі гаї і калини цвіт у лузі, станьмо, браття мої, помолімось разом, друзі, хай молитви слова небо птахою полинуть, щоб завжди берегла матір Божа Україну. За квітучі гаї і калини цвіт у лузі, станьмо, браття мої, помолімось разом, друзі, хай молитви слова Небо птахою полинуть, щоб завжди берегла матір Божа Україну. За квітучі гаї і калини цвіт у лузі, станьмо, браття мої, помолімось разом, друзі, хай молитви слова, небо птахою полинуть, щоб завжди берегла матір Божа Україну. Україну, Україну, Україну.
Хлопці, що ви робите? Привіт! Що це ви робите? Що це ви робите? Що це ви робите?
Ну то ж того пенька, що вчора вирізаю, що ж ми робимо?
Ну а як, хто вам дав дозвіл? Вчора ж міліція була, сказала вам припинити це безобразіє.
Нам міліція нічого не казала, ми сказали до цих обращ... обращатися.
І ви продовжуєте далі безпреділ, хлопці.
То чого ж це ми безпреділ?
А що це ви ями, подивіться, вже засипаєте, де пеньки були? Ще пень... Ще...
То пеньок викорчували.
То пеньок викручив, то ж пеньки ще ж ніхто не оприходував.
Ну, в смислі не приходили.
Ну ще ніхто пеньків не оприходував, а ви вже ями засипаєте. Ну, коротше, хлопці, грайте далі. Зараз знову міліція буде.
То ми не граємося, ну то.